Привітики, друзі! Сьогодні обзор мого першого скетчбука. Ось стільки я вже промалювала, мені здається, доволі багатенько. Як ви думаєте? Ось така у мене перша сторіночка. Мені вона не дуже нравиться, а текст, будь ласка, не читати. Далі, от такі люди в якомусь стилі, не знаю, де я його побачила. І поняшки, не дуже красиві, мені здається. Далі, поняшка, у, як на мене, дуже красивому стилі. Вивіркострибка, перший арт котів-вояків. Оцей перший – це мій стиль, а нижній, скажіть, справді похоже на варіацію з Вікі. Ну, а ось це мила мордочка. Це тікток моєї подружки. Це моє перше замовлення. Як вам мій стиль, до речі? Якщо що, це оска, не моя. Далі, це артик. З фотки змальовувала. Це моє друге замовлення. І тоді в мене ще був підпис Кіра. Це я малювала для себе, думала, буде моя оска. Це також замовлення. Це змалювала свого на той час любимого персонажа Беллу. А це просто якийсь скін. Це кішка з грибного клану. Малювала для завдання одного завдання. Це якийсь злий персонаж. Скажіть, який в мене підпис жахливий. Це недомальовочка, не дуже красива. А це теж замовлення. Це малювала моя подруга, але я трошки підправила. Ну, не втрималась, волосся. А ось це малювала повністю вона сама. Це була ігрушка, фоточка, і я змалювала, а це, я думала, буде моя оска. Це писала текстик, а це створювала разом з підписниками Viber-каналу Ясно Іклу. Вона цілителька. Як вона вам? Це моя перша оска. Я думала, вона в мене залишиться назавжди, та щось не сталося. І це ще був Новий рік. Це у мене було разом з одною малювала дівчиною, ми мінялися стилями. Я написала Ю, де мала вона малювати. Це також одне замовлення, реалістика. Це змальовувала свій любимий мем, а це питалася створити свій. Це замовлення. А це міні-артик дуже милий, ви його побачите пізніше. Це я почала малювати ельфочок. Як вам? Теж замовлення.
Мені миленько, здається. Це одна, напевно, з любимих, дуже коротке волосся, мені подобається. А ось це змальовувала старого арту і замовлення, не вийшло красиво. Це Rusty Рудик Рудько, коли він ще був домашньою кицюнею. До речі, у тій позі, що я говорила. Це круколап та ячмінь. Змалювала, кажу чесно. Це я перший раз перевіряю свої акварельні маркери. Перший мій арт. До речі, фотка з інтернету, не сама придумувала. На цій сторіночці, по суті, нічого немає. Ну, це бич, змальовка з інтернету, але мені здається, вийшло доволі красиво. А це аватарка до мого вайбер-каналу. Ну, я її, звичайно, підправила, але нічого. Це в інтернеті побачила фотку, рішила малювати, але малювала по пам'яті. Спойлер, вийшло зовсім не схоже. Це з одною дівчинкою малювала, а вона дуже любить Соніка і усяких Сонікових друзів. Ще один артик. До речі, ми робили, у кого вийде красивіше. Як вам? Це моя тапалапка. Мій реалістичний арт. До речі, ось вона. Крута, правда? Далі, ну на цій сторінці нічого, в принципі, немає, а тут дівчинка. Просто захотілося намалювати людину, рижу. Це змальовка з інтернету та додала щось трошки своє. Це я об'єднувала смайлики. Не дуже, як на мене, вийшло, але мило. Також об'єднувала смайлики, думаю, навіть можна здогадатись, які. Це пародувала стиль Віскі. Здається, такий у неї нік. Тут пусто. Це теж пародувала стиль мого, правда, уже мій любимий персонаж. Там немає нічого. А це вже мій стиль. Це сторіночка кайфа, обожнюю її. Зробила швидко, але так класно дивитися. Це мій недомальований арт, але це має бути плямолистка з громового клану. Ну, ви її, напевно, знаєте. І це арт You Love Me. Раніше був, типа, модний такий плеєр. Ну а на цьому ми все. Па-па!